Генератор п'ятдесят кіловат, виробництво Іспанія, Японія. Від нього заживлено дванадцять пасажирських ліфтів, холодне водопостачання, гаряче водопостачання і опалення.
чотири кіловати. Цього достатньо, щоб питати тепловий пункт, насосну. Ми підключили по два ліфти кожному парадному. Тобто у нас зараз працює шість ліфтів.
п'ятнадцять кіловат. Працює, значить, підключена насосна. Це гаряче і холодне водопостачання, тепло узимку і один пасажирський ліфт.
Генератор потужністю двадцять п'ять кіловат, від нього буде працювати два ліфти, І Т П, які знаходяться тут, і насосна, холодне гаряче водопостачання.
Працює у нас генератор на дванадцять кіловат, подаємо ми гарячу холодну воду і опалення.